Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто поспішає до нас сьогодні. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Зайчик, правильно. Малята, зайчик приніс з собою свої улюблені іграшки. Подивіться, малята, що це? Правильно, це кульки. Кульки однакові за кольором чи різні? Різні. Якого кольору ця кулька? Жовтого. Правильно. Подивіться уважно. А ще є жовті кульки? Так, ось жовта кулька. А якого кольору ця кулька? Правильно, червоного. А ще є червона кулька? Ось вона, молодці. Якого кольору ця кулька? Зеленого, правильно. А де ще зелена кулька? Ось вона. А якого кольору ці кульки? Синього, молодці. Малята, зайчик хоче дізнатися, що буде з кульками, якщо кинути їх у воду. Вони потонуть чи ні? Давайте це перевіримо. Подивіться, у нас є дві прозорі мисочки різного розміру. В меншу ми покладемо кульки, а в більшу наллємо води. А тепер висипаємо кульки у воду. Погляньте, що стало з кульками. Вони не тонуть, а плавають на воді. Чому? Тому що вони легкі, правильно. Малята, тепер зайчик хоче дістати кульки з води, але не знає, як це зробити. Давайте допоможемо зайчику дістати кульки з води. А що нам для цього знадобиться, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Палиця, обруч, ковпачок називається сачок. Правильно. Погляньте, які різні бувають сачки. А це сачок, яким ми будемо діставати наші кульки. Подивіться, малята, у нас є ось такі прозорі коробочки, але зверху вони всі різного кольору. Якого вони кольору? Правильно, жовтого, зеленого, синього та червоного. Ми будемо діставати кульки з води і розкладати їх в коробочки такого ж кольору, як і кульки. Беремо сачок і починаємо діставати кульки з води. Ось так. Якого кольору ця кулька? Правильно, зелена. Куди ми її покладемо? Правильно, в коробочку, яка зверху зелена. А тепер давайте дістанемо синю кульку. Молодці! Куди ми її покладемо? Правильно, в коробочку, яка зверху синя. А тепер знайдіть червону кульку. Молодці! Куди ми її покладемо? Правильно, в цю коробочку, яка зверху червона. А тепер дістанемо жовту кульку. Куди ми її покладемо? В коробочку, яка зверху жовта. Молодці! Продовжуємо діставати кульки з водички. Ось ми і дістали всі кульки з водички. Молодці! Малята, зайчик дуже вдячний вам за допомогу і запрошує вас на веселу руханку. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!
Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, Танцюю весело я щодня, стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня, біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене.